Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога стосується всіх пенсіонерів. У Пенсійному фонді повідомили про важливі зміни. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсійний фонд на своєму веб-порталі додав нові можливості для відвідувачів. Розповідаємо в цьому матеріалі, які опції стали доступні. За інформацією, опублікованою П Ф У, було покращено інформаційну взаємодію між реєстром застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування Р С О та Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тепер на веб-порталі П Ф У роботодавці отримують можливість вносити відомості про такі дії щодо своїх співробітників, прийняття на роботу, переміщення між структурними підрозділами, переведення на іншу посаду, звільнення або поновлення на роботі, тимчасове припинення або поновлення дії трудового договору. Для надання відомостей через кабінет страхувальника пункт меню комунікації з П Ф У доповнено опцією «Відомості про трудові відносини», оперативне подання інформації, повідомлення про зміни у трудових відносинах, повідомили представники Пенсійного фонду. Вони також стверджують, що тепер дані в реєстрі застрахованих осіб, внесені роботодавцем через П Ф У, оновляться протягом двадцяти чотирьох годин. Також зазначається, що роботодавці зможуть отримати відомості з реєстрів щодо осіб, які перебувають у трудових відносинах з роботодавцем на момент формування запиту, значилися співробітниками за період перебування у трудових відносинах з роботодавцем. Така інформація формується за періоди, починаючи з дві тисячі одинадцятого року.